Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Гроші на крові та сльозах розкрито дві схеми обману військовослужбовців З С У та їхніх сімей. У Київській області С Б У затримали чоловіка, який виманює гроші у родичів зниклого безвісти українського захисника. Жертвою шахрая став брат його односельця, молодшого сержанта механізованого взводу З С У. Військовий не виходив на зв'язок після ворожого артобстрілу українських позицій під Бахмутом. Зловмисник придумав, що воїн нібито перебуває у шпиталі на території Білорусі і потребує складної операції. Вимагав перевести дві тисячі доларів на власні банківські картки. Як повідомили в С Б У, під час обшуку у ділка виявлено телефони, банківські картки, дев'яносто набоїв різного калібру та бойову гранату. Також у Вінниці затримано керівника однієї з місцевих колекторських компаній. Він вимагав від демобілізованого пораненого військовослужбовця З С У сплатити один мільйон гривень, нібито простроченого боргу його матері. У разі несплати погрожував фізичною розправою. Співробітники С Б У затримали зловмисника при отриманні першої частини грошей у розмірі двісті тисяч гривень. Першому злочинцю повідомлено підозру про шахрайство та незаконне поводження зі зброєю, другому – про здирство. Раніше схожу схему викрили на Рівненщині, там виманюванням грошей у рідних військовослужбовців займалися ув'язнені місцевої виправної колонії, які відбували покарання за тяжкі злочини. Як повідомляли в С Б У, зловмисники знаходили у мережі людей, які розшукують своїх близьких учасників бойових дій. Зловмисники представлялися їм військовослужбовцями і пропонували за гроші допомогу у встановленні місця перебування і стану здоров'я зниклих воїнів або навіть звільнення їх з полону. Вартість таких послуг становила від трьох тисяч до майже ста тисяч гривень, у залежності від емоційно-психологічного стану людей та їхньої платоспроможності. Організатори шахрайської схеми просили людей переказувати кошти на банківські картки знайомої одного із ув'язнених, а після отримання грошей більше не виходили на зв'язок з родичами пропалих безвісти. Під час обшуків за місцем відбування покарання та за адресою проживання знайомої одного із в'язнів правоохоронці вилучили мобільні телефони і планшети, майже два десятки сім карток різних мобільних операторів, на які були зареєстровані фейкові акаунти, та з яких зловмисники телефонували потерпілим, п'ять банківських карток, на які надходили гроші від потерпілих, чорнові записи із доказами незаконної діяльності. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.